Модульна система Cybex G – це одне з найкращих рішень для подорожі дитини від нуля до чотирьох років. В неї входить база G, яка сумісна з автокріслом нуль плюс Cloud G, а також з наступним автокріслом Sirona G. Cloud G розраховане на дитину від народження і до півтора року. Воно дуже легке, важить тільки три і дев'ять кілограма. Підголівник регулюється. Система LifeLet дозволяє змінити положення дитини на більш горизонтальне. Причому нею можна користуватися як на базі, так і на шосі коляски. Обертова база не є чимось новим, завдяки їй набагато комфортніше садити і висаджувати дитину з автомобіля. Але база G унікальна тим, що коли обертаєш автокрісло на себе, не потрібно натискати кнопки, щоб від'єднати його від бази. Тобто виймати автокрісло можна обома руками, а це суттєво полегшує процес. Наступне автокрісло Sirona G розраховано на дитину до чотирьох років. В ньому можна їздити як проти ходу руху, так і за напрямком руху. Положення проти ходу руху є найбільш безпечним для дитини під час фронтального зіткнення автомобіля. Саме тому форма бази G зроблена з урахуванням того, щоб дитині було достатньо місця для ніг в цьому положенні. Також Sirona G на базі G має максимально горизонтальне положення, що вирізняє її серед інших подібних моделей. Зручний спосіб регуляції куту нахилу, як і підголівника. Замовляй автокрісло Cybex в Карапузов.